Поліомієліт – високозаразне вірусне захворювання, що може викликати невиліковний параліч і призвести до смерті. Поліомієліт викликають поліовіруси, що потрапляють до організму зазвичай через немиті руки та іноді через брудну воду. Поліовірус поширюється непомітно і швидко через відсутність будь-яких симптомів у більшості інфікованих. Поліомієліт неможливо вилікувати, але цій смертельно небезпечній хворобі можна запобігти завдяки вакцинації. Найбільш вразливим до поліомієліту є діти віком до п'яти років, саме тому перше щеплення діти отримують у перші місяці життя. В Україні вакцина від поліомієліту входить до національного календаря профілактичних щеплень. Їх можна отримати у державних медичних закладах безкоштовно. Вакцини, які використовують державні й приватні клініки, зареєстровані та дозволені для використання в Україні. Профілактика поліомієліту. Вакцинація – єдиний надійний спосіб запобігти поліомієліту. Шістьох доз вакцини достатньо, щоб сформувався імунітет до поліомієліту до кінця життя. Інактивована поліомієлітна вакцина вміщує вбитий вірус поліо, вводиться як ін'єкція. Оральна поліомієлітна вакцина вміщує живий, але ослаблений вірус, вводиться у вигляді крапельок у рот. Оральна поліомієлітна вакцина є безпечною для інших дітей, які контактують із вакцинованими дітьми. Вірус може виділятися від декількох днів до декількох тижнів, але такий контакт із вакцинованими є безпечним. Згідно з календарем профілактичних щеплень, оптимальний час для введення вакцин – перше щеплення – другий місяць життя дитини І П В, друге щеплення – четвертий місяць І П В, третє щеплення – шостий місяць О П В, четверте щеплення – вісімнадцятий місяць О П В, п'яте щеплення – шість років О П В і шосте щеплення – чотирнадцять років О П В. Якщо у вашої дитини пропущене щеплення, будь ласка, негайно зверніться до педіатра чи сімейного лікаря. Разом із ним складіть графік вакцинації і надолужте ті дози, що пропустили. Якщо ваше покликання допомагати людям, стань одним із нас. Вступай в Подільський медичний фаховий коледж імені Вільяма Олександра Жуковського. Ми чекаємо саме на тебе і разом зробимо наше майбутнє кращим.